Доброго вам здоров'ячка! З вами Терновчаночка. В минулому відео ми відмивали мою плиту від сажі та бруду. А зараз ми будемо її вимазувати, лікувати, так казала моя бабуся, бо в нашій домівці плита – це жива істота. Тому почнемо. Ми нашу плиту розтопили, нагріли. Ось так. Ми зробили розчин. Моя бабуня не мала ні вагів, ніяких мірних там інструментів. Були лише пригорщі. Що вона казала? А робимо так. Беремо п'ять пригорщів глини, рудої глини і три пригорщі піску. Ось так я й зробила. Води стільки, щоб вийшла ось така еластична маса. Не користуюсь нічим, окрім рук і віхотя. Так вчила бабуся. Віхоть у водичку вмочили і намочуємо. Бачите, щось десь відпало. Все треба прибрати, те, що погано тримається. От таким ось чином, віхотем. Процес цей не бистрий, тому покажу частинку, потім покажу готовий результат. Отак, руками і віхотем. Наклали, віхоть трохи примочила і ось так. Ось так. Плита горить, воно потроху буде висихати, але буде тріскатись. І коли воно трісне, я знов візьму глину, підмажу і знов віхотем, ось таким чином, буду прибивати нашу глину, щоб рівненько вийшло і гарно. Ось так буду мазати, лікувати мою плиту. З вами була Терновчаночка. Підписуємося, ставимо лайчики, вподобайчики, натискаємо на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.